На площі Ринок у Львові відкрили виставку російської військової техніки, яку знищили Збройні сили України. Виставка має назву «Вистоїмо, переможемо». Це техніка, з якої російська армія вдерлася на територію суверенної України й отримала гідну відсіч від українських захисників. Так буде зі всією технікою окупантів, зазначив начальник Львівської ОВА Максим Козицький. Серед російського металобрухту танк 72, самохідна артилерійська установка «Гвоздіка», протитанковий ракетний комплекс «Штурм», зенітно-ракетний комплекс «Бук», самохідна артилерійська установка «Мста-С». Також відвідувачі можуть побачити декілька з 3000 ракет, які російські загарбники випустили по українським містам. До того, як потрапити до Львова, ця виставка мандрувала містами Європи. В день відкриття біля ратуші зібралося чимало людей, щоб подивитися на трофеї ЗСУ. Серед відвідувачів як львів'яни, так і гості міста. Найбільше військові машини приваблюють дітей. Кожна людина, кожна дитина, кожен пенсіонер має знати, що відбувається в нашій країні, як Росія знищує нашу націю, наш народ, зазначила одна з відвідувачів виставки знищеної ворожої техніки. Вхід вільний. Нагадаємо, Росія з 24 лютого веде повномасштабну війну проти України. Репортаж зі Львова приготовлений спеціально для телеграм-каналу ЧП Захід.